Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала вантажівка. Вона просить нас зробити доріжку до її домівки. Подивіться, у мене є домівка, також вантажівка. Давайте зробимо доріжку. Є такі цеглинки. Подивіться, вони які? Вони великі та різного кольору, червоного та зеленого. Подивіться. Тож будемо розкладати. Щільно притискаючи одна до одної, ми робимо доріжку. Подивіться, ось так. Потім зелені, подивіться. І ось така доріжка у нас вийшла. Подивіться, доріжка для автомобіля. Вона складається з плоских деталей. Їх скільки? Так, їх багато, подивіться. Ще, діти, ми можемо викласти доріжку, чергуючи за кольорами наші цеглинки. Подивіться, я беру червону, потім беру зелену, потім беру червону і також зелену. Подивіться. Ось так чергую їх за кольорами. Виходить різнокольорова доріжка для нашого автомобіля. Тож вантажівка тепер може доїхати по доріжці до свого будинку. Тож будуйте, а я буду чекати на світлини ваших робіт. До зустрічі!